Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Російські окупанти завдали ракетних ударів по критичній інфраструктурі України. Фактично, не маючи якихось успіхів у зоні бойових дій, вони вирішили завдати ударів по цивільних об'єктах. Передбачувано, але вибір категорії об'єктів свідчить, що росіяни прорахувалися. Справа в тому, що удари по таких об'єктах серйозно порушують питання про загрози для цивільного населення іншого рівня, більш глобального. Адже пошкодження критичної інфраструктури у зимовий період – це загроза не сотням тисячам, а сотням тисяч цивільних. А це гуманітарна криза, яка може мати масштаби катастрофи навіть більші за ті, що ми спостерігали останні майже сім місяців. Гуманітарна криза, запобігти якій можна лише одним методом – дати зрозуміти окупантам, що нас кордони можуть не зупинити. А вже ж я маю на увазі не захід на територію Росії, це нам зовсім не потрібно, а ось удар у відповідь – те, про що ми дискутуємо з двадцять четвертого лютого. Зупинити удари російських окупантів по цивільних об'єктах може тільки тотальна загроза їхнім військовим об'єктам. Вирішення цього питання має бути не просто оперативним, а й цілком адекватно сприйняте нашими міжнародними партнерами. Адже Росія справді може влаштувати Україні дуже холодну зиму, яку не переживе багато хто. Час відповідати по їх території. Що ж, ми вже повідомляли, що військові об'єкти У Р Ф можуть бути легальними цілями для армії України, зі слів Ігора Романенка. Західні експерти стверджують, що військові об'єкти У Р Ф за міжнародним правом є законними цілями для Зе Ес У. У прикордонних з Україною областях ми вже бачимо бавовну. Цілком можливо, що на території Росії будуть бойові дії із застосуванням українських сухопутних військ. Сценарій можливий в тому випадку, якщо агресія Москви продовжуватиметься. Про це заявив колишній заступник начальника Генштабу Зе Ес У, генерал-лейтенант Ігор Романенко. У чаті на Главреді у відповідь на питання про те, чи може війна в Україні перенестися до Росії, він відзначив, що бавовна вже є в прикордонних регіонах. До того ж, як кажуть західні експерти, у Києва за міжнародним правом є можливість наносити удари по військових об'єктах Росії. У Росії бавовнятко допомагає нам уже зараз у прикордонних областях з Україною, і це абсолютно законно. Західні військові експерти говорять про те, що згідно з міжнародним правом в Україні є повне право на нанесення ударів по цих об'єктах, з яких обстрілюють наші міста. Тому в прикордонних областях Р Ф, а також у тій же Зябровці, аеродром, який Білорусь передала в користування росіянам, це цілком обґрунтовано. З військової точки зору необхідність у таких діях є, вважає Романенко. За його словами, хлопки надалі будуть посилюватися в тому випадку, якщо Москва не зупинить військові дії. Якщо Росія не припинить війну, то всі ці хлопки на території Р Ф не припиняться, будуть тільки змінюватися форми, і ситуація для Росії буде тільки погіршуватися. Міць нашого впливу буде зростати, додав генерал. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.